Пане Дмитре, ну ви фактично підштовху, підштовхнули до того, щоб обговорити цю тему. Та я ж кажу, ми неодноразово говорили, що треба більш, більш серйозно поставитися до такої роботи нашій владі. А тут же я казала, що змусить Дональда Трампа, як вважаєте, що змусить нашу владу все ж таки відкрити ці шлюзи для проведення справді широкої інформаційної політики і доступу до роботи на безпеку і задля України, все ж таки справді не п'яти-шести менеджерів, а того великого пласту дипломатичного, фахового і політичного, і культурного, який має справді велика сильна Україна.
Ну, дивіться, про політичні е, самі можливості мої колеги вже достатньо сказали. Я хотів би звернути трошки на іншу увагу. Е, скажу одне твердження і з нього дві тези. Твердження найголовніше. Наша вся ця комунікація, вона направлена в першу чергу на наших партнерів з цивілізованих країн, в яких проходять вибори. Кожен політик, в якого є вибори, завжди орієнтується на своїх людей, на своє суспільство, на свій народ, на свого виборця. Хто такий виборець наших західних партнерів у цивілізованого світу? Це такі самі люди, як ми. І з цього два твердження. Перше, я звертаюся до всього народу України, до всіх людей, українців, українок. Я вас дуже прошу, звертайтеся до а, таких самих людей в інших країнах. Пишіть пости, викладайте ці фото, пишіть англійською, переведіть в гуглі, нічого страшного, головне, щоб було зрозуміло. І звертайтесь, знайомтесь з кимось, відсилайте там запит в друзі, показуйте їм. Бо коли в такій комунікації горизонтальній, коли звичайна людина звичайній людині показує свої страждання, все, що відбувається, сприймається зовсім по-іншому. І друге, я звертаюся до всіх українців, українок, які знаходяться за кордоном. Ви наша величезна армія, яка так само може це показувати. Причому не йти до політиків місцевих, не йти до національних політиків місцевих країн, просто до своїх сусідів. Знайомтесь, спілкуйтесь, показуйте спокійно, просто, але показуйте, що вам це болить. Це біль всього народу, всієї України. І коли саме оці звичайні люди в цих країнах, які обирають тих політиків, будуть так само співпереживати і співчувати Україні, вони будуть тиснути саме на політиків місцевих, регіональних і національних для того, щоб потім ці е, політики в Конгресі, в Сенаті, в Національній зборі Франції, не мож, неважливо де, в Європі, де це буде, вони будуть тиснути і вимагати, щоб вони допомагали якомога більше, швидше і потужніше Україні. Тоді ми будемо отримувати ті ресурси, які нам необхідні для того, щоб захистити себе і тих же людей, тих політиків в західних країнах.